Володимир Зеленський дав велике інтерв'ю, і, з-поміж іншого, він розповів про те, що на початку повномасштабного вторгнення його хотіли вбити, і були постріли в офісі президента, і були загиблі в офісі президента. Ну і також розповів про те, що Російська Федерація намагалась поставити ультиматум перед українською владою. В чому сенс ультиматуму, це краще вам послухати самим. Телеграм шапці профілю, я там залишу відео. Зможете самі прийняти рішення, наскільки ультиматум був суттєвим і що з того, що в ультимативній формі вимагала Російська Федерація, вони не змогли досягти військовим шляхом, а ми фактично великими-великими втратами. Тим не менш, Україна зберегла свою суб'єктність. Сьогодні ми маємо іншого президента Сполучених Штатів Америки, який уособлює силу, який оголошує про необхідність зупинки війни в Україні, але це не та модель зупинки, про яку так багато говорили наші чиновники. І е, це теж схоже на ультиматум. Позиція Дональда Трампа теж схожа на ультиматум. Фактично вона є ультиматумом. Тільки раніше був ультиматум до держави, а тепер є ультиматум, я так підозрюю, до конкретно людей у владі, на яких Трамп, імовірно, має компромат.